Привіт! Ви впізнали нас? Так, вірно. Я Тарас, а це Марійка. Дуже скоро ми підемо до школи, тому що стали зовсім дорослими. І сьогодні хочемо запросити вас до віртуальної подорожі у нашу школу. Тож, вирушаємо. Доброго дня, Тарасик. Доброго дня, Марійка. Знайомтесь, це наша майбутня вчителька Оксана Тарасівна. І вона нам допоможе завітати до кожного куточка та дізнатися, як живеться школярам.
Всі діти мають свої права та обов'язки. Тарасик, Марійка, а що таке права?
Які ви розумнички! Вірно, права – це те, що тобі дозволяється робити і чим користуватися. Тож відправимося у подорож та дізнаємося, які права мають школярі.
Право на навчання у затишному класі разом зі своїм вчителем ви будете пізнавати багато цікавих речей. Щоб бути завжди бадьорими і здоровими, веселими, школярі займаються фізкультурою. Заняття проходять на спортивному майданчику або у спортивній залі. Кожен учень має можливість розкрити свої здібності і таланти, стати справжнім артистом. У комп'ютерному класі учні вивчають інформатику. Якщо ви зголодніли, то можете поласувати смачненьким і корисним у нашій шкільній їдальні. А коли ви почуваєте себе не дуже добре, можете завітати до нашого лікаря. У школі є медичний пункт. А для тих, хто любить тварин і вміє про них дбати, є живий куточок. Сподіваюсь, мої любі, вам було цікаво сьогодні. Пропонуємо вам зняти відео, чому потрібно навчатися у школі.
А зараз, малята, до нових зустрічей, бо вже дзвоник кличе нас на урок. Чекаємо на ваші відео. Па-па!